Щоб ти і зі мною гуляла, сама гарна дівчина в селі. Я хочу, щоб ти нікому.
Дай вам Боже, Васильків, слава Україні!
Володька, не позор мене. Що ти тут робиш?
Що значить робиш? От приїхав тобі помагати, виступати.
Не треба мені помагати, краще собі поможи, в одному й тому самому постійно ходиш на вулиці плюс тридцять, а тут кисяка.
Ти, що ти психуєш? Тихо, що, що ти психуєш? Що ти психуєш? Ти мені перед Паскою свиню різати помагала?
Боже, пама, пама, пама.
Во, ответка тобі.
Де ти взяв гроші, щоб сюди приїхати?
Так в мене є спонсор.
Який спонсор?
Спонсор мого приїзду в Васильків — Збройні Сили України. Збройні Сили України, поки завдяки їм ми маємо можливість збиратися на такі от концерти. Збройні Сили України збирають росіян на концерт Кобзона.
Ще щось маєш?
Ще є пісня.
Давай.
Пісня, яка присвячується більше ніж двісті двадцять тисячам мертвих окупантів. Захотілося русні взять Київ за три дні, героями по тому, вернутися додому, додому, додому. Ех, не чекали орки облому, летять пакети додому, а в них москалі, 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 чечени, калмики, буряти, вишні, черешні, сливки. Буде чим удобряти. Так що?
Боже, Володька, це єдиний випадок в житті, коли ти мене не позориш.
Попрошу, прошу.
Молодець, молодець.
Хто хоче, щоб ці цифри були більші, дайте шуму! І так обов'язково буде під ваші оплески V I P Тернопіль. Поїхали!
Друзі, ми раді зустрічі з вами.
О, давай, давай, Васильків!
Віпи, віпи тут, всі привіт, hello, салют. Ми раді до нестями, дайте шуму разом з нами. Лівий фланг, правий фланг, аплодуй, не шкодуй своїх талант. Так ось так, ще й ще. Розкажи, що нас тут далі жде.
Будуть пісні, будуть шутки про сім'ю і про маршрутки, V I P п'яток, інстаграм зірок, номери життя. Буде маща!
Бегі, розпочинаємо!